Здавалось би, черговий тиждень і чергова видача. Але це не так. дванадцятого лютого негідники з фінмоніторинга, негідники з уряду і негідники з Ер Ен Бе О проголосували санкції. Чому влада не забезпечила Збройні сили тим, що ввозить на фронт Порошенко, а з двадцять четвертого лютого двадцять другого року возимо по сто п'ятдесят мільйонів гривень на місяць? Ми думали, що це на три-чотири місяці, а робимо це три роки, тому що влада залишила власні Збройні сили без зброї. Що зараз тут є? Суперновітня ремонтна майстерня, обладнана всім. Від токарних станків до пресів, від компресорів до сучасних зварювальних апаратів. Оце пересувна авторемонтна майстерня для відновлення боєздатності підбитої техніки. Командно-штабний комплекс. Це прально-душові комплекси, вони вже набагато більше за двісті п'ятдесят. Штурмові і евакуаційні квадроцикли для дев'яносто п'ятої і вісімдесятої десантних бригад. п'ятнадцятидюймові еф пі вішки. Вони тільки зараз нами поставлені на виробництво. Вони тягають більше боєкомплекту і летять далі. І тільки зараз ми їх почали робити. І ви думаєте, на середині путі нас збити. Нічні еф пі вішки. Наші очі вночі для того, щоб зупиняти російський наступ. Літій-іонні батареї, які цілий контейнер привезла наша команда. В кожній бригаді зараз є такі дізельні пічки. Від Міноборони все ще буржуйки. сорок ночних мавіків. Там, де влада, Де Ес Те Зе І, ділки, які координують це з Офісу Президента, гріли руки, набивали кишені, ми це робимо за мій рахунок. Купольний РЕБ. На один такий РЕБ більшість волонтерських фондів збирає місяць. А ми кожен тиждень возимо п'ятнадцять комплексів на фронт. І завтра поїдемо. І завтра відвеземо ще на сорок чотири мільйона гривень. Ескаватор для десантної бригади дев'яносто п'ятої, я їм давно обіцяв. Ескаватор для десантної бригади вісімдесятої, я їм давно обіцяв. І сьогодні вже всі десантні бригади будуть забезпечені ескаваторами, щоб не саперною лопаткою копати, як порекомендували деякі представники політичного керівництва держави. І от мені сказали після того, як вони дізналися про санкції: да пошліть їх під три чорти. Навіщо вам треба? Все, вони вам зв'язали руки, зупиниться. Звичайно, що якщо вони продовжать таку ганебну роботу, ми вимушені будемо зменшити обсяги в два або, може, навіть і в три рази. Ми продовжимо допомагати армії. Вони нас не зупинять. І, до речі, дякую кожному з вас.
Ця підтримка, яку я відчув за цей тиждень, вона те точно варта того, щоб продовжувати цю роботу. Спасибі вам за віру в Україну, спасибі вам за віру в Збройні Сили і тримайтеся. Ми українці, ми і не таке переживали. Слава Україні!